Херсонець Юрій – масажист. Він допомагав людям в окупації, робить це і зараз. Наразі його пацієнти – українські військові. Їм, каже Юрій, дуже необхідне відновлення.
Була також дуже цікава історія, коли е, потужний такий військовий, е, він в чинах, і коли він просто на масажі розплакався, і це, це було, ну, по-перше, незвично, що така потужна людина просто розплакалась на масажі. Він каже, я настільки вимотався за цей весь час, і тут я відчуваю вперше, там, мабуть, за рік дійсно тілесне розслаблення. І так, потім я вже почав робити акценти на те, щоб хлопці відпочивали не тільки там фізично, а і психологічна розрядка.
До війни Юрій займався лікувальним та естетичним масажем. Після окупації Херсону напрямок змінив на реабілітаційний. Лікує тих, хто побував в російських катівнях, людей, які довго перебували у підвалах та пережили переохолодження, перевтому, стреси.
Перший мій досвід був, це моя давня клієнтка. Вона чотирнадцять днів відсиділа у полоні в окупантів, і зразу після того, як її відпустили, вона прийшла до мене і каже, щось я не дуже добре себе почуваю. Вона оптиміст по життю і на часі вона волонтер. І коли ми почали її діагностику, її огляд, то там було багато синців, гематом, було навіть зламане ребро, і я, в принципі, почав з цього часу займатися реабілітацією, і в неї саме ця реабілітація вже продовжується п'ятий місяць.
Людям, які постраждали від катувань, Юрій допомагав таємно, працював тільки з перевіреними клієнтами, але одного разу російські військові прийшли до нього додому.
Коли ми покинули свою будівлю, це коли прийшли люди в військовій російській формі і сказали, що нам потрібні вчителі, моя дружина вчитель молодших класів, і потрібні медики. Чотири години на те, щоб дати відповідь. Тому ми на протязі двох годин забрали речі і з'їхали зі свого дому. А потім вже десь середина літа, коли ну, люди почали розповідати, що десь робиться масаж, десь там роблять реабілітацію. Дуже часто коло дверей стояв військовий транспорт, і, звичайно, я не міг потрапити на роботу для того, щоб не підставляти своїх клієнтів і для того, щоб ну, не світити своєю локацією в плані того, де я працюю.
Окрім реабілітації, Юрій разом із дружиною допомагає сусідці-волонтерці. Жінка возить гуманітарну допомогу у деокуповані села Херсонщини.
Ми постійно допомагаємо, це пакувати пакети, це пакувати, фасувати крупи, це розвантажити мікроавтобус, завантажити. Ми з нею не їздимо, бо вона їздить в такі, ну, досить специфічні міста, де там під Каховку, де село Веселе постійно знаходиться під обстрілами. І допомагаємо чим можемо.
З Херсона, попри постійні обстріли, виїжджати не збирається, розповідає Юрій, бо в рідному місті хоче з сім'єю зустріти перемогу. Олена Сумська, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.